Ми разом покажемо вам акційні товари для рукоділля.
Ми разом
О, так, класний, класний. Мікс ниток для рукоділля.
А ось такі схеми для вишивки бісером.
Ми комплектуємо?
Ми да.
За побажанням.
Вашим.
Да. Магнітний тримач для голок.
Ось таке панно.
А це, щоб ви свої пальчики не кололи. Е, на персток, на персток.
Ось такі троянди.
Металевий органайзер.
Ось така елегантна пані. Вибачте.
Алло.
Ось така модульна картина. Ще одна. Ця магнолія точно варта вашої уваги.
Ножиці для рукоділля.
Ось такий букетик для вас, паняночки.
Органайзер скляний з підвісом.
Такий танець ірисів.
Пластикова канва.
Ось така чарівна дівчинка.
Дерев'яний футляр для голок.
Соковитий апельсин.
І лупа. Всі ці товари зараз зі знижкою. Хочеш посилання?
Пиши плюс в коментарях.
Пока!